Зеленський мусить їхати в Москву і підписувати капітуляцію. Це прямий результат його дипломатичної роботи. Або, простими словами, це каса. Як казав його вчитель і найкращий клієнт, для якого вони дуже часто співали різні прикольні пісні. Я бачив відео, де Зеленський отак танцює і співає: "З днем рождения, Ігор Валерійович!"
С днем рождения! Дорогой Игорь Валерьевич, с большим удовольствием, э, честно говоря, мы поздравляем вас с рождения! Рождения!
От. Він казав дуже просту річ: життя як супермаркет. Ти можеш брати все, що завгодно, але на виході завжди буде каса. І це каса, на якій нашому верховному, безстрашному верховному головнокомандувачу дуже страшно. Він не втік, але поїхати в Москву він дуже-дуже боїться. Зато вони з Єрмаком не боялись відправити два наших найкращих армійських корпуси на штурм Криму, незважаючи на те, що їм казали західні генерали про те, що цього не можна робити. Вони не боялись прикритись строковиками и сиді, сидіти в бункері. І, як казав Єрмак, мені дзвонили з Кремля, я взяв труб слухавку в лютому двадцять другого року і сказав: "Пішли нахуй". І коли вони зараз нам кажуть здаватись, я можу сказати тільки одне: ідіть нахуй, блядь. Так от, пацани, збирайтесь, їдьте в Кремль, блядь, подивіться в очі Путіну і там в Кремлі скажіть йому: "Слышишь, ти пішов ти нахуй, блядь". Це зовсім, це зовсім інший рівень відповідальності і зовсім інший рівень сміливості. Звичайно, вам не страшно сидіти по підвалам, блядь, коли, коли по нам постійно їбашать шахедами, коли наші жінки і діти скриваються у цих убогих бомбосховищах, і коли наша піхота сидить по сто дев'яносто днів без ротації, а ви живете своє найкраще життя. Зрозуміло, що вам не страшно. А зараз, коли треба брати на себе відповідальність, вам страшно, тому ви видумуєте всякі, блядь, басні там і так далі. Я не думаю, що хтось там одумається. Я впевнений, що стратегія Офісу президента дуже проста. Сидіти до тих пір, поки не рухне фронт. Рухне фронт, будемо, не будемо нічого робити, втічемо і будемо за кордону казати: так це нас Трамп зрадив там і так далі. Тому найкраще, що вони зараз можуть зробити для країни, бо вони ніколи не зроблять нічого сміливого, це просто піти в відставку. Прийдуть інші люди, які знайдуть рішення того, цієї ситуації, в якої ми знаходимося, і я впевнений, додадуть якихось там дипломатичних, дипломатичних балів, і ми знайдемо вихід. І заживемо в тій країні, на яку ми всі заслуговуємо, в багатій, незалежній і демократичній. Тим паче ми свою незалежність вже відстояли.